Усім привіт! Я Міра і я рада вітати вас на своєму каналі В'язальної атмосфери. Сьогоднішнє відео у нас буде доволі таки лайтове, та не можу сказати, що воно буде дуже довготривалим, бо довгий період я нічого не знімала, і не тому, що я не хотіла цього робити, а тому, що в мене просто не було можливості фіксувати все на камеру, те, що там я робила, ті процеси, які в мене просувалися. Тому сьогодні я пропоную вам подивитися, які зараз процеси в мене знаходяться на спицях. Я також покажу вам готову роботу, яка нарешті в мене <laughs> сталася і якій я безмежно щаслива, безмежно рада, тому що вона в мене була із ряду довгов'язів. І також я вирішила, що усі мої процеси, в принципі, я буду ділити на дві категорії. Це роботи, які я в'яжу там для себе чи для моїх рідних, і роботи, які я в'яжу на замовлення. Бо дуже багато саме тих виробів в мене є, які я просуваю повільно, які в мене займають багато часу в плані в'язання. Навіть не багато часу, а великий проміжок часу я виділяю на їх в'язання, саме через те, що це роботи для мене. І, як ви вже знаєте, я говорила про те, що коли в мене є замовлення, пріоритет віддаю я замовленням, а вже потім я беруся за в'язання для себе. Ось, тому пропоную вам подивитися ті нарізочки відео, які я таки змогла для вас відзняти, і далі ми вже з вами зустрінемося у наступному підключенні. Я бажаю вам гарного та приємного перегляду. Ну що ж, якщо ви бачите у кадрі якісь новенькі моточки або новенькі зразочки, одразу можна зрозуміти, що я знову була у магазині dari_wool_club. Як я вже говорила, з однієї сторони це дуже круто, що поруч з тобою знаходиться такий класний магазин бобінної пряжі, а з іншої сторони це трішки б'є <laughs> по твоїм фінансам. Але дійсно, я недавно була у Олі і побачила у неї ось таку дуже чудову і гарну новиночку. Це пряжа ланцюжкового типу, у складі йде 22% ПА, 7% віскоза і 71% це йде меринос.
Ось як вона виглядає. Це ланцюжок, який набитий пухом мериносу. Взяла я у Олі два ось таких кольори. В принципі, вона в неї представлена і в двох відтінках. Ось такого молочного із різнокольоровими вкрапленнями. Це дуже гарно і ніжно виглядає. І також такий синенький із червоненькими такими вкрапленнями. Насправді тут є і червоні, і ось більш яскраві сині. Якщо тако подивитися, то можна знайти кілька кольорів ось цих вкраплень. Ось цей саме цей відтінок на камеру передається неправильно, тому що вживу він більш такий припилений, більш спокійний. На камеру він занадто яскравий, а вживу він дуже-дуже навіть комфортний і дуже гарний, дуже такий ніжний. І що я можу сказати? Два зразочки у мене зв'язані. Ось такий із синього. Не знаю, як правильно називається цей візерунок, я просто знайшла його на Pinterest і вирішила повторити. І ось такий великий-великий листок кучинелі. Шукала я поменше трішечки схему листочків кучинелі, але, на жаль, не знайшла, знайшла тільки ось такі великі, проте, мені здається, у зразочку теж доволі непогано воно виглядає. В'язала я ці зразочки на спицях 6 мм, і знаєте, я можу вам сказати, що на такий легкий повітряний джемпер дуже навіть хороше полотно. Ці зразочки поки що до ВТО. Ось, як це все виглядає. Дуже ніжний колір і особливо ось ці вкраплення мені дуже подобаються. Тому, як я сказала, взяла лише невелику кількість пряжі на пробу, для того, щоб зв'язати зразочки, подивитися, як воно лягає в полотно. І можу сказати <laughs> лише те, що я таки дуже серйозно задумалася, аби повернутися до Олі і взяти в неї такої ось цієї світленької пряжі на якийсь джемперок чи на якийсь легенький кардиганчик, такий, знаєте, повітряний. Бо, якщо чесно, розхід пряжі мені дуже подобається, він дуже економний і на виріб, мені здається, піде доволі така економна кількість цієї пряжі. Ось, артикул я вам підпишу на екранчику, також залишу посилання вам на Олін магазин. До речі, я дізналася, що Оля має не лише свою сторінку у Інстаграмі, а також у Facebook і має свій телеграм-канал. Тому якщо ви не маєте інстаграму, не зареєстровані у Інстаграм, то для вас буде зручно перейти по ссылці на Facebook там, чи Телеграм, вже залежить від ваших передбачень. Все я залишу в описі. Можете звернути увагу на цю пряжу, ну, особисто мені вона дуже подобається. Вона мені чимось навіть нагадує Drops Air. Така теж ніжна, абсолютно не колюча, дуже-дуже приємна до тіла пряжа. І для діток буде ідеально, і для дорослих, і взагалі. І ще раз повторю, що її величезний плюс – це її розхід пряжі. Ось, наступне, що я хотіла би вам показати. В одному із попередніх відео я показувала вам ось ці невеличкі бабусині квадратики і казала, що хочу з них зв'язати або косметичку, можливо, проєктну сумочку, а можливо і шопер. Власне, нав'язала я таких квадратиків 12 штук, позаправляла кінчики і буквально вчора сіла і спробувала їх з'єднати в одне ціле. І ось що в мене виходить. Ось так це все виглядає. Поки що мені подобається. Я ще хочу ось тут декілька рядочків дов'язати, щоб вирівняти полотно і не було ось цих таких хвилястих переходів. Ось, а поки що я дуже задоволена, мені подобається поєднання ось цього сірого і чорного кольору. До слова, це пряжа у мене Yarnart Jeans, там, здається, 50% бавовна і 50% акрилу, чи 49 бавовна, 51 акрилу, ну щось в такому плані. Співвідношення приблизно 50 на 50. Ось, подобається мені ця пряжа. Я з неї в'язала була авоську, і вона доволі таки витривала пряжа, тому я думаю, на таку косметичку буде дуже і дуже гарно, а також дуже практично. Ось, це поки що лише один шматочок, лише одна частинка моєї сумочки. Далі мені залишилося з'єднати ще 6 таких квадратів. Потім я з однієї, з іншої сторони зроблю обв'язку і буду вже з'єднувати ці дві сторони, вив'язуючи ось ці бокові і нижні частинки. А зверху я планую пришити замочок, можливо, замочок, а можливо на дві магнітних ось таких застібки зроблю. Подивлюся, що знайду, і подивлюся, що буде зручніше для такої моделі сумочки. Ось. Поки що це все. До наступного підключення. Зі мною тут трапилась невеличка подорож. Я приїхала до бабусі у село і вирішила випити смачної кави на фоні весняної природи. Так пташечки співають тихенько, затишно, спокійно. Дуже мені подобається ця атмосфера.
І так, давайте ми з вами спочатку пройдемося по покупочкам, які я зробила за цей період, поки мене не було. І розпочнемо ми з ось такої пряжі. Це новинка від фірми Alize, Alize Wool Time. І це іде шкарпеткова пряжа. У складі в неї 75% вовни і 25% поліаміду. Колір у нас це 11015, це іде така пряжа секційного фарбування, і, наскільки я собі розумію, вона має лягати у смужки. Тут у нас у 100 грамах 200 метрів, це доволі товстенька ниточка. Спиці виробник рекомендує використовувати 3,5, ні, навіть ось бачите, 4-5 мм. Сподіваюсь, вам видно. Проте я не думаю, що я буду в'язати цю пряжу на саме 4,5-5 мм. Я буду використовувати швидше за все спиці номер 3. І в'язати з неї я буду дійсно шкарпеточки. Такі будуть товстенькі затишні шкарпетки. І я, в принципі, не людина, яка там женеться за всіма новинками, яка слідкує за всіма новинками. Просто я знаю, що цей артикул пряжі вийшов недавно, бо дуже багато дівчаток вже пробували її, і дуже багато в Інстаграмі я бачила саме цю новинку. І я би не купила її, якби не ось цей колір. Мені дуже запав в серце цей колір, тому що я поціновувач усіх теплих відтінків, усі бежеві, коричневі. Я їх дуже люблю, а тут саме йде такий перехід від темно-коричневого до бежевого, і також присутні є сірі мотивчики, тому мені дуже сподобалась ця палітра, і я взяла собі на пробу. Ось така новиночка в мене з'явилася. Також я знову робила замовлення у магазині Creative Shop. Ось які зразочки вони мені знову поставили. Це Drops Sky, Drops Puna, Drops Kid Silk, Drops Nepal. Замовляла в них я все ту ж Drops Air, ось як вона виглядає. Я вже взяла її у використання, тому показую вам те, що від неї, в принципі, залишилось. Це я розпочала другий моточок. Я дозамовила два моточки, тому що третій у мене був, і це знову буде дитячий джемпер з овечками. Замовила у мене та ж сама дівчина, яка замовляла перший, і це я просто вже повторюю другу кофтинку. Нагадаю про Drops Air. Пряжа це у нас Із лінійки Unicolor. Колір 22. Якщо говорити про склад, то у нас тут іде 65% альпака, 28% поліамід і 7% вовна. Власне, це іде поліамідний шнурок, який набитий вовною та пухом альпаки. Не буду сильно поглиблюватись у розповідь цієї пряжі, тому що у минулому відео я про неї розповідала і, думаю, багато уже хто з нею знайомий. Чим я люблю цю пряжу? Тим, що з нею в'язати дуже швидко і дуже комфортно. Саме тому за вчорашній день і за буквально годинку сьогодні у мене вив'язався ось такий шматок дитячого джемпера. Я би сказала, що це вже більше половини. Завчора я вив'язала буквально до ось сюди, десь половину тіла я вив'язала, а сьогодні буквально пров'язала там, ну, рядочки, може, 10 від сили, тому що ми зібралися і пішли гуляти, бо в нас нарешті сьогодні була сонячна погода. Так, нічого надзвичайного про цей джемпер говорити не буду, тому що це такий ж самий, як я робила попередню версію. Ви можете її побачити у попередньому влозі. Тепер про покупочки ще. Разом із пряжею Drops Air я замовила собі на пробу спиці Drops Classic. Ось як вони виглядають. Я зараз показую вам упаковочку, тому що самі спиці я вже використовую. Це розмір 4,5 мм, довжиною 60 см. Взяла на пробу, тому що я собі раніше хотіла купити такий набір, але не знала, чи він мені, в принципі, сподобається. Тому взяла поки що лише одні спиці, одну пару спиць. І, як ви можете зрозуміти, ось цей шматочок я вив'язала саме цими спицями, тому вже можу сказати враження про цей інструмент і враження поки що із найприємніших, тому що, як ви бачите, кінчики на них ідуть доволі гостренькі. Ну що з фокусом? Кінчики на них ідуть доволі гостренькі, самі спиці дуже гладенькі і ними дуже комфортно в'язати за рахунок того, що пряжа гарно ковзає по самій спиці. В'язання комфортне, швидке та дуже-дуже приємне. Спиці йдуть на лісці. Ліска, правильно українською? Виправіть мене, будь ласка, якщо я сказала неправильно, тому що саме цей термін я <laughs> не знаю, як правильно говорити. Ось, вона йде, не скажу, що дуже Гнучка, нагадує мені ліску із спиць Knit Pro Zinc. Спицями я задоволена, однозначно задоволена, тим більше, якщо брати до уваги їхню цінову політику. За ці спиці я віддала 160 гривень, здається, у магазині Creative Shop. В той момент, коли спиці від Knit Pro Zinc, вони коштують в районі 250-300 гривень за пару, в залежності від розміру спиць. То ось ці навіть дуже і дуже комфортні в ціні. І я тепер задумуюсь, чи не варто було б мені купити набір цих спиць. Ось так, про покупочки я вам розповіла. Тепер покажу вам один із процесів, який я в'яжу для себе. І це буде кардиганчик із тієї пряжі, яку мені дарувала бабуся. Я показувала її у минулому відео. Кардиганчик цей буде ромбами. Ось стільки я його пров'язала, тут зовсім небагато, навіть один рапорт не закінчила, тому що в мене з'явилися термінові замовлення, яким потрібно віддати пріоритет. Але поки що я результатом дуже задоволена, мені подобається те, що виходить, колір такий молочний, і мені здається, буде дуже гарно та ніжно виглядати у саме кардиганчику. Тут я роблю дирочки для гудзиків, дирочки роблю маленькі, тому що і гудзички я планую використовувати маленькі. Ось такий буде суперніжний дівочий варіант. І наступний процес – це процес на замовлення, це буде кофтинка, дуже креативна та дуже цікава у своїй, в принципі, структурі пряжі, тому що, як ви можете бачити, тут змішано кілька видів пряжі, це і товстенька пряжа, це, здається, Gazzal Viking, якщо я не помиляюся. І також для ось таких смужок я взяла пряжу Brushed Alpaca Silk, дві ниточки, та Kid Silk. Я залишу вам фото, як, в принципі, має виглядати, приблизно має виглядати ця кофтинка у готовому вигляді. Дуже я рада такому замовленню, дівчина дуже креативна, дівчина-фотографиня, яка зробила в мене це замовлення. І, якщо чесно, я спочатку дуже боялася за нього братися, а потім сіла, обдумала і вирішила, що варто спробувати, тому що це цікаво, це новий досвід. І замовлення, я повторюсь, це дуже креативне. В мене таких буває не так багато, тому я таки взялася за в'язання цієї кофтинки і дуже сподіваюся, що в мене все вийде, як я собі задумала. Також там будуть ще дуже гарні такі хвилясті, такі широкі рукава, можна навіть сказати, воланчиком, які будуть приєднані до основної частини рукава за допомогою невеличких карабінчиків. Ось, це у мене в'яжеться перід, це буде передня частина. Далі тут в мене має продовжуватися чорна пряжа, також Kid Mohair. Я, до речі, використовую це від фірми Drops, ця жовтенька пряжа, як я вже сказала, Brush Alpaca Silk. І ось ця зелененька в мене це Kid Silk, і чорна також в мене буде, швидше за все, Kid Silk від фірми Drops. Ось, замовлення цікаве, замовлення креативне, в'яжеться швидко, тому що в'яжу на спицях номер 9, тому і робота, в принципі, просувається доволі таки швидко і комфортно. Нарешті можу вам показати в готовому вигляді цей джемпер. Дуже багато в мене пішло на нього часу, але дивлячись на ту готову роботу, яку я в результаті отримала, я розумію, що цей джемпер вартий був всіх тих витрачених ресурсів, які на нього пішли. Ресурсів в плані і фізичних, і моральних. І давайте я одразу вам нагадаю, яку я використовувала пряжу у своєму довгов'язі. Це був джемпер на замовлення кольору Ivory, який я дійсно дуже довго в'язала, тому що то мені не вистачило пряжі, мені прийшлось докупити. То пряжа занадто непередбачувана, і після прання мене не влаштовували деякі елементи цього джемперу, і мені приходилось перев'язувати. Але нарешті я його вже закінчила, віддала власниці, і власниця, в принципі, задоволена ним. Отже, це пряжа, зараз покажу, у мене є етикеточка. Ось характеристики пряжі. Це у нас іде 70% меринос, 30% шовк. Ниточка доволі тонесенька, я в'язала її у 16 складень на спицях 5,5 мм. Повторюсь, що я обожнюю пряжу із шовком, тому що вона дуже гарно передається, має дуже гарний шовковий блиск. Тут зараз не дуже гарно воно передається. Проте, в'язати із цієї пряжі комфортно, гарний результат. Єдине, що мені не сподобалось, точніше, не те, щоб не сподобалось, те, що мене вибивало з колії і постійно зупиняло процес, це її максимальна непередбачуваність. Тому що який би ви зразочок не зв'язали, вона все одно у готовому виробі після ВТО поведе себе абсолютно не так, як вела себе у зразочку. Саме тому в мене на в'язання цього джемпера пішло дуже багато часу, але я дуже щаслива, що я його завершила і віддала уже замовниці. Замовляла пряжу у магазині dari_wool_club. Як завжди, залишу посилання. Це мій улюблений магазин бобінної пряжі, і Оля там дуже приємна дівчина, яка вам завжди підкаже та допоможе у виборі пряжі. Ну що ж, я, в принципі, вам показала уже всі процеси, які наразі в мене є на спицях. Також показала вам ті шматочки, які мені все ж таки вдалося відзняти на протязі цього довгого періоду відсутності відео на каналі. Я в'язала багато, в'язала постійно, але, на жаль, не завжди маю можливість відзняти це саме на камеру, зафіксувати це на камеру, щоб вам потім все показати. Надалі я дуже буду старатися не пропадати на такий довгий час, тому що раніше я старалася завантажувати відео приблизно там раз в тиждень, раз в 9 днів, а зараз бачу, пройшло 12 і <laughs> відео досі не завантажене на канал. Проте я обіцяю виправитись, тим більше, що погода за вікном починає потрошку нас радувати, з'являється якесь весняне приємне сонечко, бо то постійно дощі, то взагалі сніг випав. У нас такий сніг пролітав, що, мені здається, взимку такого не було, як в квітні. Але я дуже сподіваюся, що далі у нас погода буде налагоджуватися і якось буде більше натхнення на творчість, більше натхнення на відео та створення чогось прекрасного та затишного. Ну що ж, а зараз я буду з вами прощатися. Я бажаю вам гарного дня, тихого дня, мирного дня. Я дякую вам за перегляд цього відео, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за те, що залишаєтеся зі мною. Нагадаю, що після перегляду можете спокійно переходити у коментарі, де будемо продовжувати спілкуватися з вами там. Залишайте свою думку про ті процеси, які я вам показала, що вам сподобалось, що найбільш інтригуюче для вас, що найбільш цікаве для вас і, можливо, який із результатів ви будете чекати найбільше. Буду рада почитати, буду рада з вами поспілкуватися. А зараз я бажаю вам гарного дня, тихого дня, мирного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до нових зустрічей, друзі. Всім па-па!